Вітаю! Мене звати Morkvyanka, і це рубрика, у якій я роблю будь-які ідеї, що ви напишете у коментарях. І першим на черзі у нас де ось такий коментар з проханням зробити вогняну катану. Отже, я не зрозумів, якою вона має бути, тому зробимо її як у Ренгоку. Швиденько моделюємо її, трішки розфарбовуємо, і ось наш фінальний результат. Як на мене, це виглядає просто неймовірно. Наступною на черзі у нас де коментар від якогось ноунейма зробити зброю кілера з One Piece. Добренько, для початку зробимо модельку, тепер її розфарбуємо, і ось що в нас вийшло. Як на мене, він виглядає дуже схожим, проте як я не намагався, у лівій руці це виглядає доволі дивно. Ну і останній коментар знову від цього ноунейму з ідеєю зробити ковбасу зі сталкеру. Як на мене, це просто геніально, тому робимо модельку, розфарбовуємо її, і ось що в нас вийшло. Тепер замість нецікавої свинини у нас буде ковбаса, і це просто бомбезно. До речі, ці ідеї я взяв зі свого телеграм-каналу, тому найцікавіші ідеї я буду брати саме звідти. Посилання в описі.